Ще раз добренького дня. Дивіться, куди я прийшла, щоб вам показати цю троянду. Бачите, де мій двір? Модрина ялиночка, і тут в куточку росте ця красуня по імені Примадонна. Мені її подарували. Я купляла багато тоді саджанців, і мені Віталій, тут у нас з колодинки, мені її подарував. Отака красуня, бачите, оце вона перецвітає, я обломую. І вона далі, бачите, о, дивіться, яка красуня, який колір, яка вона красива, Примадонна. І вона дуже пахуча, гарненька така. Не можу налюбуватися, слухайте. От куди прийшла, щоб <laughs> вам показати, що я її сюди посадила. Сама не знаю. Потім пересажу, може, осінню, десь туди на низ, на клумбу. Добренько бажаю всім гарного, мирного дня. Бажаю гарної погоди. І не жари, і не дощів сильних. Щоб була так середня погода, тому що і те не дуже добре, тяжко дуже. А вчора така була злива, це страшне. Всім всього найкращого.